Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – велика буква Ю, читання слів і тексту з вивченими літерами. Дзвоник всім нам дав наказ: до роботи швидше в клас. Біля парти станем чемно, плине час хай не даремно. Будемо уважні і старанні всі, сядемо рівненько на місця свої. Зараз, дітки, на вашому екрані будуть з'являтися склади і слова. Вам потрібно бути уважними і швидко їх читати. Сьогодні на уроці читання ми познайомимось з великою друкованою буквою Ю. Будемо її друкувати, удосконалювати вміння робити звуковий аналіз слів, вчитися читати та будувати речення. Погляньте, будь ласка, на малюночок, який зображений на сторінці сорок чотири в нашому букварику. Хто зображений на малюнку? На малюнку ми бачимо дітей, так? Хлопчика і дівчинку. Що роблять діти? Діти збирають речі. Дітки, а куди вони збираються? Діти збираються у похід. А що беруть із собою в похід діти? Воду, гігієнічні засоби, беруть ліхтарик, беруть компас, беруть одежу. Так. Що ще можна порадити їм узяти для походу? Ну, можливо, ще можна взяти е, сірники, папірці якісь для того, щоб розпалити вогнище, так? Можливо, в них є ще й палатка для походу або, наприклад, спальний мішок. Який настрій у діток, як ви думаєте? У діток дуже піднесений і веселий настрій, тому що похід – це завжди весело. Чи є бажання піти в похід Е, ще раз, чи захочуть вони? Звичайно, вони ще раз захочуть піти у похід. Так, давайте, дітки, придумаємо їм імена, які починаються на букву Ю. Ну, хлопчику, наприклад, дамо ім'я Юрчик, а дівчинці Юля. Скажіть, будь ласка, а з якої букви ми маємо писати їх імена? Звичайно, з великої букви Ю, тому що велика буква Ю вживається у назвах, у їхніх іменах. Тобто, коли ми пишемо взагалі якусь велику букву, коли пишемо ім'я, прізвище, по батькові людини, кличку тварини, коли пишемо назву міста або села, назву держави, назву річки, назву моря, назву вулиці. Тепер, дітки, спробуємо відгадати загадки, які принесли нам герої-фіксики. Хто морзянку знає вправно і морську вивчає справу? Найсправніший він моряк, не загубиться в морях. Хто це? Юнга. Наступна загадка. Всім обід готує мама. Ось бере вона петрушку, інші додає приправи. Будем їсти смачну юшку. Так, добре. Наступна загадка. Будить сонце, землю й хмари, на зорі малий поштарик. Влітку старанно щоднини він виспівує новини. Годі спати, прокидайтесь, сонце сходить життєдайне. Це, дітки, юрок, ось така маленька гарна пташечка. Погляньте, будь ласка, як друкується велика буква Ю. Велика буква Ю, так само, як і маленька, складається з трьох елементів. Подовжена похи-, похила лінія вертикальна, маленька горизонтальна і овал. Подивіться, велика і маленька букви Ю одна на одну схожі. Різні тільки за розмірами. Маленька друкується в одну клітиночку, а велика друкується на дві клітиночки. Дітки, підніміть, будь ласка, свою ручку у повітря і спробуйте надрукувати велику букву Ю друковану у повітрі спочатку. А тепер відкрийте свій тоненький зошит в клітиночку для уроку читання і з чистого рядочка надрукуйте цілий рядочок великої друкованої букви Ю. Так, наступне завдання приготувала для нас, як завжди, читалочка на сторінці сорок чотири у нашому букварику. Спочатку ми з вами прочитаємо слова, які вживаються з великої букви. Послухайте їх, будь ласка. Юрій, Юрко, Юрась, Юлія, Юля, Юленька, Ющенко, Юрчук, Юхименко. А зараз давайте прочитаємо їх разом. Юрій, Юрко, Юрась, Юлія, Юля, Юленька, Ющенко, Юрчук, Юхименко. Дітки, чому ці слова пишуться з великої букви? Тому що це імена і прізвища людей. Правильно, поставте, будь ласка, відео на паузу та з екрану або зі свого букварика прочитайте ці слова самостійно. Наступні слова, які підготувала читалочка, також вживаються з буквою Ю. Послухайте їх. Гріють, плавають, пірнають, виринають, годують, готують, рятують, шукають, зеленіють, прибирають, поливають, зрізають. Давайте ми разом із вами прочитаємо ці слова. Гріють, плавають, пірнають, виринають, годують, готують, рятують, шукають, зеленіють, прибирають, поливають, зрізають. Молодці! А зараз поставте відео на паузу та у кого є підручничок, з підручничка, в кого підручник відсутній, з екрану прочитайте, будь ласка, слова самостійно. Наступне завданнячко, дітки, на сторінці сорок четвертій. Прочитайте удвох. Пам'ятаєте, діалог, який потрібно розбити між двома людьми. Якщо близькі ваші з вами можуть прочитати це, цей текст, будь ласка, попросіть у них допомоги.
Розбийте репліки між собою і по черзі прочитайте кожен свою репліку. Якщо ваші рідні не мають такої можливості, вони зайняті, нічого страшного, ми впораємося і самі. Давайте домовимося, що першого разу я починаю читати репліку, а ви мені відповідаєте. А наступного разу ми з вами міняємося. Приготувалися. Я починаю читати, а ви мені відповідаєте. Юля і Юрко складають рюкзак. Відповідайте. Я читаю. Ні, Юля з Юрком ідуть у похід. Відповідайте. Ні, з татом і мамою. Тепер ви. Так, добре. А тепер давайте навпаки. Перша репліка ваша, тобто ви починаєте читати, а я вам відповідаю. Будь ласка, ви читаєте. Тепер я відповідаю. Вони збираються до школи. Знову ви читаєте. Тепер я. Ідуть самі? Тепер ви читаєте. Знову я. Це правильно, з дорослими буде цікаво і безпечно. Якщо раптом, дітки, вам не вдалося прочитати з кимось із ваших рідних, або не вдалося прочитати разом зі мною, ви можете прочитати самостійно. Юля і Юрко складають рюкзак. Вони збираються до школи? Ні. Юля з Юрком ідуть у похід. Ідуть самі? Ні, з татом і мамою. Це правильно, з дорослими буде цікаво і безпечно. Наступне завдання на сторінці сорок п'ять. Розгляньте, будь ласочка, малюнок, який зображений в нашому підручничку. Хто є на цьому малюночку? Так, на малюночку ми бачимо хлопчика і дівчинку. Їх ще можна назвати дітьми або учнями. Що відбувається на картинці? На задньому плані ми бачимо будівлю, на якій написано школа. Тобто ми можемо зрозуміти, що це учні, які йдуть до школи, так? А як ви гадаєте, дітки, про що йтиметься у тексті? Ну, напевно, в тексті буде йти про те, що дівчинка з хлопчиком пішли до школи і там потоваришували. Будь ласка, послухайте текст, який називається «Друзі», і спробуйте придумати до цього тексту свій заголовок. Друзі. Юля і Юрко справжні друзі. Вони всюди разом.
Уранці поспішають до школи, у класі сидять за першою партою, дружно працюють на уроках, читають, пишуть, малюють, а на перерві полюбляють розважатися. Юрко і Юля схожі між собою, мають біляве волосся. З-під брів виблискують сірі очі, на носиках рясніють веснянки. Сміються друзі однаково весело. Юля і Юрко завжди допомагають одне одному. Дітки, як іще ми можемо з вами назвати цей текст? Товариші. Юля і Юрко найкращі друзі. Так. Ой, вибачте, будь ласка. Зараз, дітки, якщо у вас є підручничок, скористайтеся своїм підручничком. Якщо ні, то поставте відео на паузу та прочитайте цей текст самостійно. А тепер давайте спробуємо дати відповіді на запитання до цього тексту. Які слова в тексті вам не зрозумілі? Якщо є якісь незрозумілі слова, спробуйте запитати їхнє значення у тих, хто знаходиться рядом з вами. Поряд з вами. У батьків, у бабусі чи дідуся, у братика чи сестрички. Про кого розповідається в тексті? В тексті розповідається про дівчинку Юлю і хлопчика Юрка. Як їх звали? Юрко і Юля. Що вони роблять разом? Вони все роблять разом, так? Вони всюди разом. Вранці поспішають до школи, в класі сидять за партою разом. Дружно працюють, читають, пишуть, малюють, полюбляють на перерві розважатися. Дуже-дуже добре їм завжди і весело скрізь разом. А чим схожі між собою дітки? Юля і Юрчик схожі тим, що мають біляве волосся, а з-під брів виблискують сірі очі, а також на носиках рясніють веснянки і сміються друзі навіть однаково, дуже-дуже весело. Скажіть мені, будь ласка, дітку, яку букву ми з вами сьогодні вчили на уроці? Сьогодні ми вчили букву Ю. Для чого потрібно вміти друкувати велику букву Ю? Щоб вміти писати слова, які пишуться з великої букви. Оберіть, будь ласка, потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку – зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам за вашу роботу і старанність та прощаюся з вами. До нових зустрічей!